Доброго дня, шановні українці! Сьогодні поговоримо про мінський процес і про ту новину, яка сьогодні стурбувала багатьох добрих українців, тобто про імовірні вибори на Донбасі, тобто на окупованих територіях, які імовірно можуть відбутися 31 березня 2021 року. Ну, від початку хочу всіх заспокоїти, цього не відбудеться, тому що будь-які перемовини, які зараз відбуваються між Україною, Росією, ОБСЄ та представниками так званих окупованих територій ЛНР, ДНР, вони все одно відбуваються в рамках Мінських угод, які ми реалізувати не можемо. Тож, взагалі, звідки взялася новина про те, що ми десь погоджуємося на вибори на окупованих територіях? Ну, історія, вона стартувала ще з призначенням пана Арестовича, який своїм першою дією сказав, що давайте ми все ж таки почуємо, що хочуть наші опоненти, чи то Російська Федерація, чи то знову ж таки гауляйтерські адміністрація ЛНР, ДНР, давайте почуємо їх картину дії. Вони її надали буквально тиждень тому, вона складалася з 15 пунктів, причому за великим рахунком вони повторювали майже дослівно комплекс заходів по виконанню Мінських угод, які ми підписали ще в лютому 2015 року. Єдине, яке там було ноу-хау, це те, що вони вимагали скасування трьох українських законів: це закон про освіту, закон про функціонування державної мови і закон про так званий про реінтеграцію Донбасу, де Російська Федерація визнавалася країною-агресором. Причому Російська Федерація там не згадувалася взагалі, ніби це суверенний суб'єкт вирішив нам написати і запропонувати свою картину дій. А українська сторона відповіла, знову ж таки, своєю картиною, як вони це вбачають. Вони це вбачають доволі просто. Спочатку Російська Федерація виводить всі свої війська, потім роззброюються підрозділи самооборони ЛНР, ДНР. Після того Україна приймає закон про вибори на тимчасово окупованих територіях. Після прийняття цього закону Україна відновлює контроль над кордоном, потім проводяться вибори відповідно до всіх стандартів і українського законодавства, ну і потім вже створюється вільна економічна зона, яка функціонує до 2050 року. Багато, знову ж таки, українців обурило дві речі: те, що ми збираємося проводити там вибори, і вільна економічна зона. Ну, що я хочу зазначити, добрі українці. Відповідно до комплексу заходів виконання Мінських угод, так званий Мінськ-2, ми все одно передбачили створення так званого вільного транскордонного співробітництва з Російською Федерацією, тим чи окремих районів Донецьких і Луганських областей. Це зазначено в законі України про особливий порядок здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, які Верховна Рада проголосувала ще в 2014 році. Я нагадаю, шановні українці, що в нас є окремий закон України про функціонування вільної економічної зони Крим, який має почати працювати, як тільки ми звільнимо ці території. Тобто Це вся дорожня карта, пов'язана з вільною економічною зоною, це ще напрацювання 14-15 року авторства Петра Олексійовича Порошенка. Нічого нового українська адміністрація не дала. Як взагалі це корелюється з формулою Штайнмаєра, не корелюється з формулою Штайнмаєра? Ну, я зазначу, що формула Штайнмаєра – це лише буквальне виконання Мінських угод. Тобто спочатку ми проводимо вибори, потім починаємо відновлювати кордон. Все. Яким чином при цьому українська сторона має гарантувати виконання високих стандартів ОБСЄ по неспоплюженню волевиявлення громадян, особисто я не знаю. Не знав безпосередньо і пан Штайнмаєр. Тож українська сторона зараз запропонувала не формулу Штайнмаєра, не виконання Мінських угод, а виконання того, що зазначено в чинному законі України про особливий статус ОРДЛО. Тобто спочатку звільнення кордону, потім вибори. Я думаю, що жодним чином Російська Федерація на нашу сторону не прийме. Більше того, я думаю, ця позиція України з одного боку є україноцентричною, з іншого боку, вона спровокує Російську Федерацію на подальшу агресію. Як ми будемо реагувати на подальші дії Російської Федерації, готові наші Збройні сили до відсічі? Ну, я впевнений, ми подивимося це в найближчі місяці. Але українці мають зрозуміти, що ми або виконуємо Мінські угоди, отримуємо неконтрольовані території, отримуємо регіони, де проросійські еліти призначають своїх суддів, прокурорів, мають свої підрозділи народної міліції, які мають на озброєнні не тільки стрілецьку зброю, мають окреме мовне законодавство, мають право торгувати в обхід українських митних правил з Російською Федерацією. Оце і є Мінські угоди, оце є формула Штайнмаєра. Або ми йдемо по лінії конфронтації з Російською Федерацією. Іншого не буває. Тому всі завіряння української сторони, що ми проведемо вибори на тимчасово окупованих територіях 31 березня 2021 року, ну, їх треба сприймати через призму того, що Російська Федерація ніколи на це не піде і навряд чи ці вибори взагалі відбудуться. Але по тій формулі, яку Україна пропонує, тільки спочатку кордон, а потім вибори, ну, знову ж таки, я думаю, що після того, як Україна відновить кордон, правила гри дуже сильно зміняться і ми навряд чи будемо виконувати будь-які зобов'язання перед Російською Федерацією. Тим більш особиста моя думка, що території, які знаходилися під окупацією, доволі сталий проміжок часу, мають років 10 бути під управлінням військово-цивільної адміністрації з метою недопущення приходу до влади антиукраїнських елементів. Бережіть себе, добрі українці, не піддавайтесь паніці, все буде Україна.